Я хочу звернути увагу на те, що е, цей закон, який вчора було прийнято Верховною РадоЮ, звичайно, що він в деякій мірі не вписується в юридичні норми, і в умовах правової держави його би не потрібно би було приймати, тому що е, всі, фактично майже всі особи, по яких порушено кримінальні провадження, хто зараз перебуває під слідством, е, більшість з них це є невинні особи, і доказів їхньої будь-якої вини є відсутні. Але, як вже сказав мій колега Павло Петренко, сьогодні відбуваються репресії, і машина правоохоронна здійснює формування кримінальних справ в такому руслі, щоб всіх обвинуватити і в майбутньому засудити. Зараз відбув... Сьогодні відбувається апеляційний розгляд двох апеляційних скарг арештованих Дзиндзі і Смолія. І вже тільки що мені перезвонили з залу суду, що по адвока... колишній адвокат Дзиндзі Смолій, суд вже прийняв по ньому рішення і відмовив задоволенні апеляції, залишивши його під вартою. Фактично, це, скажімо так, перед всім адвокатським спільнотою адвокатською показано, хто такий сьогодні є адвокат в кримінальному процесі. Що фактично, якщо адвокат займає чітку правову позицію захисту, то його завтра, так як Смолія, то, що я почув сьогодні в процесі, можна було викрутити руки, кинути в каталажку, працівники міліції застосовували до нього фізичне насильство, били, принижували гідність, і в результаті йому, він зараз сидить під вартою, і перспектива в нього – це є тюрма. Ось це є наглядна картина всім адвокатам, що може бути за їхню професійну чітку позицію. Власне, в цьому законі, якщо би було б нормальне громадянське суспільство і нормальна правова держава, то, звичайно, правоохоронні органи мали би притягувати до кримінальної відповідальності не тих осіб, по яким зараз шиють кримінальні справи, а зовсім інших осіб, це працівників «Беркуту», які дійсно неправомірно застосовували силу і принижували людську гідність під час подій з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада і першого грудня біля, на вулиці Банковій. І сьогодні Генеральний прокурор дав чітко зрозуміти, що, власне, дії працівників міліції, незаконні дії, скажімо так, злочинні, Генеральна прокуратура не збирається досліджувати, а вони шукають і фабрикують, скажімо так, справи щодо мирних протестувальників. І сьогодні навіть перед депутатами було продемонстровано спеціально змонтований фільм, який абсолютно не несе жодного якогось доказового значення, а Він створений у вигляді якогось такого пропагандистського ролика. І тому зараз сподіватися на дії правоохоронних, на, на якесь об'єктивне розслідування тих обставин з боку правоохоронних органів чи судів абсолютно немає такої можливості. І тому Верховна Рада вчора змушена була, тобто за ініціативою опозиції, ми змушені були поставити питання про прийняття такого закону, який би дав хоч якісь гарантії для того, щоб невинні особи не сиділи в тюрмі.